Доброго дня, вечора. Вітаю всіх на каналі. Е, ну, попробуємо ще на завтра дати. Зараз тільки що е, Челсі закінчився матч, саме е, нічю якраз обі заб'ють було чекати на Реал ще будемо, да і ще на один матч, а на Рому. Вболівати за Рому. Е, да за Рому. Ну, побачимо. Ну, а ще один прогноз цікавий. Е, Це матч понеділка буде, теж серія А, Болонія, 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 Кремонезе. Ну, не знаю, подивився, Болонія, ну, наверху турнірної таблиці. Після, якщо вона переможе Кремонезе, ну, Кремонезе всередині знаходиться. Дома то забуває, пропускає, тако грає, але Болонія грала, не знаю, ну, в Лізі Європи, здається, там, ну, перемогла сильну команду. І, ну, тепер буде грати вдома, приймати, приймати це Кремонезе. При перемозі зразу команда теж набере, там, здається, двадцять сім очок, буде, ну, там серед лідерів. Так що, ну, я думаю, повинна перемогти. Повинна перемогти. Повинна. Ну, на перемогу не буде, там, напевно, коефіцієнт малий. Я б тут заризикував е, в цьому матчі. Е, взяв би б е, обі, ну, дивився, вони там майже завжди забивали, як грають, так весело. Ну, не знаю, повірив в цьому матчі, що вони е, так будуть грати. Ну, заризикую перший тайм один-півтора більше. Ну, і не знаю, тотал матчу два з половиною. Я, ну, тут бачу м'ячі, не знаю, ну, вірю в м'ячі. Обі заб'ють, можливо, можливо, в цьому матчі буде, можливо. Ну, вірю, тотал, тотал два з половиною більше, перший тайм один-півтора більше. Ну, можливо, і Болонія переможе, бо кажу, при перемозі, але ну, Кремонезе нічого не потрібно, але ну, обі заб'ють, думаю, теж тут повинно проходити. Так що, ну, статистику не знаю. Кутові, можливо, кутові, можливо, вверх, але очікую тут верха, тотал два з половиною. Ну, не знаю, Кремонеза теж не така слаба команда всередині бачу. Ну так, вона один в середньому забиває, пропускає, не знаю. Ну, такі варіанти. Тотал два з половиною більше, обі заб'ють. Ну, перший тайм один, півтора більше. Дякую, що підписуєтеся. Добра, миру всім. Будемо чекати на вечірні матчі. Добра всім.